Вітаю! У даному відео ми з вами розглянемо, як можна використовувати фоторезистор. Тобто дивитись, яким чином у нас при зміні освітленості буде реагувати світодіод. Ну, в даному випадку будемо використовувати світодіод. Будемо дивитись на те, як буде змінюватись його яскравість. Отже, зараз схему з'єднання ви бачите на екрані. Для цього, як ви бачите, нам знадобиться один безпосередньо сам фоторезистор, два резистори, один світодіод, ну, і, відповідно, з'єднувальні дроти. Отже, поїхали. Першим ділом, як завжди, нам необхідно ініціалізувати пін для фоторезистора. В нашому випадку він буде на піні A0. Отже, int potPin, він у нас, як я вже сказав, на A0 буде знаходитись. Далі ініціалізуємо пін самого світодіода. Назвемо його LED pin. Він у нас буде на 11 контакті. Крім того, нам знадобиться ще і додаткова змінна, як і в одному з попередніх відео, назвемо її val, і початкове значення виставимо 0. Отже, далі переходимо до функції setup. Тут ми будемо використовувати, по-перше, як я вже говорив, у нас A0, да, це аналоговий у нас буде вхід, отже, нам необхідно ініціалізувати цей вхід на те, щоб він працював. Отже, serial, використовуємо бібліотеку serial. Звертаю увагу вашу на синтаксис, що він у нас чутливий до регістру. Отже, serial потрібно починати із великої літери. Не забуваємо в кінці кожного рядка ставити крапку з комою. І говоримо pinMode, що наш LED pin будемо на нього виводити. Отже, out. Звертаю вашу увагу, якщо правильно все ми набираємо, то у нас, відповідно, наші зарезервовані слова, вони відділяються іншим кольором. Переходимо до функції void. Першим ділом нам необхідно считати значення нашого фоторезистора, тобто те, що у нас видає наш фоторезистор. Саме для цього ми і вводили додаткову змінну val, і в неї будемо записувати значення з нашого фоторезистора. Отже, analog read з нашого potPin. Далі виводимо для того, щоб ми з вами розуміли і бачили результати роботи світодіоду, будемо виводити його в наш консоль. Отже, serial Print ln значення, яке у нас. Спочатку ми зчитуємо його і потім його одразу виводимо. Крім того, нам необхідно, щоб ми все ж таки побачили, як буде працювати наш Arduino, нам необхідно включати та вимикати наш світодіод з відповідною яскравістю. Отже, для цього ми будемо використовувати analog write на LED pin і виводимо значення не просто val, а зробимо val поділено на 4. І після цього пауза в 1 мілісекунду. 10 мілісекунд, да, у нас виходить. Перевіряємо на помилки. Угу, все добре. Підключаємо Arduino. Завантажуємо програму. Все, програма завантажилась. Відкриваємо монітор. І бачимо на екрані, як у нас біжуть значення. І давайте зараз закриваємо. Зверніть увагу, як змінюються у нас дані. Да, коли ми закриваємо, значення змінюється. Відкриваємо, значення збільшується. Як ви бачите зараз у відео, яскравість світодіоду у нас теж відповідним чином змінюється.